Служба безпеки України та Нацполіція викрили три схеми ухилення від мобілізації в Києві, Черкасах та на Закарпатті. На Закарпатті затримали ректора та проректора приватного університету, які без іспитів зараховували ухилянтів на навчання, залучивши до схеми посадовця військової служби правопорядку. Після цього місцева військова комісія анулювала двісті двадцять п'ять відстрочок від призову. У Київській області затримали заступника директора коледжу та його підлеглих, які заднім числом оформлювали ухилянтів аспірантуру за вісім тисяч доларів. У Черкасах викрили трьох працівників військово-лікарської комісії, які продавали фальшиві довідки про непридатність до служби. Клієнтів підшуковувала медсестра. Усім підозрюваним оголошено підозри.